Про Схід і Захід. Це твір, який дуже яскраво ілюструє з'єднання у творчості і в особі, в особистості Редьярда Кіплінга двох світів – Сходу і Заходу. Він народився в Бомбеї в Індії, але був англійцем. Його батьки разом з іншими англійськими колонізаторами жили в Індії. Він дуже любив Індію і при тому залишався європейцем, представником іншої цивілізації. Але для нього Схід і Захід є чимось єдиним, вони з'єдналися в його серці. І от у своїй баладі він хоче про це сказати всім нам. Захід є захід, схід є схід. І їм не зійтися вдвох, допоки землю і небеса на суд не покличе Бог. Та сходу і заходу вже нема, границь нема поготів, як сильні стають лицем у лице, хоч вони з різних світів. Що він хотів сказати от цими словами? По-перше, вони наводяться спочатку балади і наприкінці, як таке обрамлення таке. Тобто до цієї думки з цієї думки він починає, і цією думкою він завершує свою баладу. Він хоче сказати, що ніхто з них не нижчий, не вищий. Якщо сприймати їх обидва ці світи, захід і схід, як сильні, то нема між ними ніяких границь. Що лягло в основу цієї балади? Ну, пригадайте, балада – це ліроепічний твір, в якому є певний сюжет, який конфлікт, якісь події. Тобто в баладі обов'язково є зав'язка, розвиток подій, кульмінація, якийсь конфлікт, а потім розв'язка. Тобто є якісь події і конфлікт. В основу балади лягла реальна історія, яка відбулася на кордоні між англійцями і повстанцями індійськими. Один із повстанців вкрав лоша у англійського полковника, і його син переслідує грабіжника. Грабіжник заводить його в гори, туди, де всюди заколотники, вони можуть його вбити, його кінь падає у прірву, але замість того, щоб вбити сина полковника, оцей повстанець дає йому руку, піднімає його з землі, рятує, по суті. Вони подружилися, і син оцього заколотника стає охоронцем у полковника, тобто вони стали друзями. Герой балади має ім'я Камаль. Це ватажок заколотників індійських. Ну, ви, звісно ж, розумієте, що під час колонізації Індії потрібні були англійські війська, які постійно підтримували порядок, які ну, пригничували той народ, який вони колонізували. І їх було дуже багато, цих військ. Вони стояли своїми якимись загонами. От в одному з загонів вкрали лошицю у полковника. І зробив це якраз Камаль, один із заколотників. Але син полковника вирішив його наздогнати. Такий сміливець, молодий і красивий, сів на вороного коня і помчав за тим злодюжкою. І між ними відбувся такий доволі відвертий діалог, в якому ми бачимо, що вони обидва сильні, обидва сміливі, і ніхто з них, і обидва розуміють, що його суперник теж такий же сильний, розумний, його не варто принижувати. Вони це оцінили, зрозуміли. Різниці, немає кордонів. Схід і Захід обидва сильні. От показує він це на прикладі двох суперників, заколотника Камаля і сина полковника, для того, щоб показати, що всі люди, в принципі, вони рівні і однаково цінні.